Україна отримала від Естонії ще вісім автобусів, шість із яких лишаються на Житомирщині. Вони возитимуть дітей у школи та садочки.
У нас за територією Олевська міська територіальна громада найбільша в Україні, звісно, і дітей найбільше, найбільше навчальних закладів. Територіально розкидані вони дуже далеко, на відстані п'ятдесят, шістдесят до ста кілометрів від центру громади. І тому такий автобус, він сорок три місця має, я думаю, це дуже актуально на сьогоднішній день.
Один із шести автобусів отримала і Житомирська політехніка. Ректор університету каже, давно планували придбати транспорт для закладу. Утім, нині це не по кишені.
Автобус забезпечить мобільність наших викладачів по безпосередньо роботі з абітурієнтами в області для того, щоб зацікавити університетом, для того, щоб можна було проводити мобільні виставки, показувати і презентувати факультети університету, ну і переконати дітей з області все ж таки лишитися в Україні, залишитись в Житомирській області задля того, щоб навчатися в Україні.
Ще два автобуси поїхали на Полтавщину. Представники області зазначають, зараз немає ваше чи наше. Усі роблять одну справу заради перемоги України.
Житомирщина і Полтавщина – це одна країна, один народ.
Наші військові з Житомирщини і Полтавщини, вони народилися в різних містах і селах нашої великої держави, але сьогодні вони на передовій всі разом виконують той священний обов'язок по захисту нашої держави.
Саме з нагоди Дня захисника та захисниць України в Олевську також нагородили військовослужбовців і прикордонників.
Подяка оголошується командиру військової частини А сімдесят три нуль шість підполковнику Климчуку Олегу Михайловичу за захист державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Автобуси, які приїхали сьогодні на Житомирщину від Естонії, не перші й не останні, каже народний депутат Арсеній Пушкаренко. І це лише маленька частина того, що ця країна робить для нашої перемоги. Разом з тим, кілька тижнів поспіль Росія прагне лишити Україну без світла та тепла. І хоча влада підготувалася до такого варіанту розвитку подій, генераторів все ще не вистачає. І з цим теж готові допомогти естонці.
Автобуси, генератори, відбудова наших зруйнованих об'єктів, садочку в Овручі, мосту в Малині і ті об'єкти, які ми плануємо, це і двадцять п'ята школа, це і житло для тих людей, які втратили. Це сьогодні ті проекти, які реалізовує Естонія спільно з партнерами в нашій Житомирській області. І я радий, що у нашого регіону сьогодні є такий партнер.
Перший віце-президент парламенту Естонії зізнається, в Україні не був уже понад десять років і хоча мав сумніви, чи їхати сюди під час війни, нині в захваті від людей, які попри агресію Росії радіють життю і не втомлюються допомагати своїй армії. Зазначає, і уряд Естонії не втомиться допомагати народу, який стоїть на захисті усієї Європи.
Ukraine, because we know uh, we help not only Ukrainians, we help us too.
Естонія надає і гуманітарну допомогу, і військову допомогу. І тут справа в тому, що українці борються за європейські цінності, вони борються і за нас, відповідно, допомагаючи українцям, ми фактично захищаємо себе.
It's uh, uh, helping European values, European freedom too. Try to to defend Ukrainian nation, Ukrainian state.
Я переповнений враженнями щодо так, як українці зараз борються за свою країну, як взагалі життя триває під час війни.
It's uh, very optimistic for me to see this.
Я справді в захваті.
І черговий приклад такої єдності українців – уже традиційний ярмарок, який співпав із передачею автобусів. Люди самоорганізувалися і у рідному Олевську проводять благодійний захід на підтримку земляків, які нині на війні. Сюди зносять усе, що виготовили власними руками – картини, прикраси та випічку. Ліна не відходить від прилавку, аби розпродати свої прикраси. Зізнається, іноді за роботою доводиться сидіти по п'ять годин.
Продаю, збираю кошти на потреби З С У. Кожної неділі я з дітками збираю кошти.
Міський голова каже, завдяки ярмарці місцевих жителів Збройним силам передали вже не одне авто.
Вже не один автомобіль ми передали, не один тепловізор, е, також камери спостереження для нічного перевезення як, е, скажімо, боєприпасів, так і особистого складу, тому що, ви знаєте, ворог теж стежить за нами за допомогою квадрокоптерів. І якщо автомобіль перевозить без е, світла, а це саме камера ночного бачення, вони прекрасно бачать дорогу і можуть дістатися з іншої точки в іншу.